Елегантні шари смаженого буряка, вершково-блакитного сиру і карамелізованих скибочок груші, посипаних підсмаженим пеканом і свіжим кропом. Якщо ти любиш поєднання таких продуктів і прихильник міксу солодкого та соленого, тоді цей салат для тебе. Або якщо ти просто хочеш здивувати своїх гостей. Спочатку потрібно 3 середніх буряки очистити та нарізати на кільця. Товщина приблизно до 1 см. Далі треба буряк запекти. Розігріваю духовку до 200 градусів і викладаю кільця буряка на деко. Потім зверху трохи поливаю оливковою олією та приправляю сіллю та перцем. Звичайно, можна відварити буряк або приготувати його також на пару. Запікається буряк 25-30 хвилин або до готовності. Ну а готовність перевіряй ножем. Залишаю його охолонути. За цей час я карамелізую грушу. Одну грушу очищаю і також нарізаю кільцями. Якщо груша дуже велика, то з неї можна вирізати потрібний діаметр, так як зробила це я. Далі у сковороді на середньому вогні розтоплюю 1 столову ложку вершкового масла. Додаю кільця груші і зверху поливаю медом приблизно 1-2 столові ложки за смаком. Смажиться груша по 3-4 хвилини з кожного боку до золотистого кольору і карамелізації. Відкладаю в сторону також, щоб охолола. Для декору я буду використовувати пекан. Тому зараз приблизно 1/4 склянки горіхів потрібно обсмажити на сковороді. Можна замінити також на грецький горіх. Ну і виделкою подрібнюю 70 або 100 грам блакитного сиру. Сир і його кількість вибирай на свій смак. Від цього буде залежати гострота та насиченість салату. Починаю оформлення салату. Викладаю скибочку буряка на тарілку, додаю невелику кількість подрібненого блакитного сиру. Ще раз нагадую, що від кількості сиру залежить насиченість салату. Чим більше сиру, тим гострішим буде смак. Далі зверху кладу скибочку карамелізованої груші. Якщо товщина кілець мінімальна, то тоді можна повторити кілька шарів салату. Якщо ж, як у мене, до сантиметра, тоді достатньо буде 2 шари буряка і одного груші. До речі, якщо не хочеш заморочуватись такою подачею салату, то можеш просто усе нарізати смужками і перемішати. Смак від цього також не зміниться. Оформлення салату закінчую шматочком буряка зверху. Тоді на нього кладу невелику кількість сиру І зверху посипаю підсмаженими горіхами пекан. Їх можна розрізати наполовину або залишити цілими. Також кладу гілочку свіжого кропу. За бажанням також можна скропити додатковим медом. Ну і для красивої і елегантної презентації можна розкидати підсмажений пекан на тарілці і кріп. Цей рецепт буряка і блакитного сиру з карамелізованими грушами та підсмаженим пеканом поєднує незвичний баланс смаків і текстур. Тож, якщо ти шукаєш якийсь новий рецепт салату та поєднання цікавих смаків, тоді спробуй приготувати цей салат і також поділися своїми враженнями. Смачного!